Доброго дня, друзі! Сьогодні трошки незвична тема буде. Тема про мої болгарки. Ну, звісно, що болгарка вона жіночого роду, але болгарка вона єдина, як кажуть. От. Так, почну з оцієї. Це всі мої болгарки, якими я працював і працюю. Чому сьогодні показую, бо буде, поясню трохи пізніше. Так, оце болгарка Ферм чи фарм, щось таке, вже забув назву її. От. Вона, в принципі, була невбиваєма. От. Працювала добре і все було нормально. Я чекав, коли вона зламається, а вона все не ламалася, не ламалася. І потім я, як кажуть, вже її пішов на ва-банк і робив, що хотів із нею, і все. І в кінці кінців я їй зламав редуктора. От. Тут замінити редуктор, і вона буде працювати. Вона тут якорь, статор, все ціле, щётки, все тут ціле. Єдиний редуктор. Зрозуміли з цією все. Редуктор міняє все. Так, це Макіта 5030 румунська. Румунська Макіта, от європейська. <clears throat> Теж працював нею, хороша машинка, да. Трохи слабовата, 720 Вт. Слабо, от, камні висипаються при нагрузці, от, бо обороти падають 720 Вт. Ну так, зручна, тонка, от все. От. Що з нею? З нею все в порядку, але згорів якорь. Заміна якоря, зараз фірменний якорь буде стоїть, як болгарка нова, ну не звісно, що не Макіта, якась там Ураган або ще щось якесь таке, то буде коштувати нова. А сюди нема хисту міняти якорь, тому що, ну, я вже нею не працюю і одвик від неї. От. А в цілому болгарка дуже хороша. От. Якорь поміняти і буде працювати. От. Редуктор хороший, все тут все. От. Зрозуміли. Так. От. Оце вона така. Так, потім у мене була, <clears throat> як ця зламалася, я ж все ж по, як кажуть, по наростаючій, придбав отаку ДВТ. ДВТ 860 Вт.
ВС 08, і там цифра якась от, или буква. От. А, є. ВС 08 125 є. Все. 860 Вт. Тут, до речі, знімаються ці решіточки. Оце от. Хороша машинка. От. Вона в мене працювала 4 роки. Хвост і в гриву. От. І що гора, що низ, ну, 860 Вт. Вона, ДВТшка ця краще за оцю Макіту. Взагалі, я вам скажу, це болгарка, це вже не сьогоднішній день. Це як кому, як кажуть, погратись і все. А оце вже робоча лошадка. 860 Вт. Тут слабий двигун. 860 Вт, вона теж дуже тонка, зручна от, і дуже качественно зроблена. Але що з нею стряслося за 4 роки? В принципі, нічого, щітки міняв, все нормально. Але зламався оцей редуктор. Тут замінити оцей редуктор, і вона буде далі працювати. Все ціле, якорь, статор, все ціле. От. Чому він зламався? Тому що було кілька разів закусювало диск, і він, як кажуть, закусився, і його важко було відкрутити. От. І тримаючи оцю кнопку, от, в кінці кінців я зламав її отам всередині, де ця кнопка, штирьок такий, от, і він уперся в основання своє, от, і воно отломилось там. Все, поміняти редуктор. Не, ну да, корпус редуктора. Корпус редуктора, і вона буде працювати далі. То я так і зроблю, подивлюсь, конечно, в итоге, що буде з нею. От. Редуктори є в інтернеті, корпус редуктор є в інтернеті, можна купити. Або там, де хто ремонтують на базарах чи на розвалах всяких там, де мужики там щось продають, можна купити цей корпус редуктора. Це не дефіцит, він є, я вже цікавився. От. В інтернеті він стоїть 320 гривень. Корпус редуктора оцей, щоб заказати, він буде коштувати 320 гривень. Ну, я цього не став робити, от, бо у мене є ще одна болгарка. Нею я мало працюю і працював, але вона давнішня у мене. От. Вона кіловатна потужністю 1100 Вт. Ось її марка, бачите, от. Це болгарка Steyr SAP 1100. Вона іспанська, бренд Іспанія.
Вот, 1100 Вт, ну там обороти. Працював я нею мало, от, вона більше на полці лежала, але трошки вона побачила світу. От. І коли з тими все вже було закінчено, от, прийшла її черга працювати. І ось вона ще зараз працює. Ну, перед тим, як працювати, бо вона у мене вже ж давненько, треба було їй зробити ревізію. Я їй зробив ревізію і засняв це на відео. Я вам тоді далі покажу, як я її розбирав, збирав, що там всередині, все. Чим вона цікава, ця болгарка? 125 круг. 125 круг. Защита, бачите, це тут як шайба, як на Девальти. От. Девольт дав. Оце ж защита, бачите, поворачується. Отак. Це я покажу швидко вам, бо зрозуміли. Так. А, не так. Отак. Так ось, це я вам показав вже по ходу, щоб потім відео окремо не робити. І чим вона хороша? В цьому стаєрі болгарки, так вона ззаду виглядає. У неї плавний пуск. Плавний пуск і стабілізація обертів. Ну, яка стабілізація? Там, ну, я не замічав, щоб вони оберти падали, коли я її, кажуть, придавлюю до металу. От. То є стабілізація. І плавний пуск. Що саме головне, це плавний пуск. От. 1100 Вт, Іспанія, я вам сказав, що от хороша дуже машинка така от. Ревізію зроблю і, як, до речі, покажу вам. І буду далі працювати. Ну, сьогодні просто день такий, от, і я, як кажуть, думаю, зніму відео от, і буду починати працювати. От. Все, зараз я вам включу її, от, щоб почули плавний пуск.
Оце така болгарка. По неї я вам покажу відео. Все, поки що все. Далі буде.